Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас 17 вересня 2025 року, Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Перед нами осінній сорт під назвою Таврійська. Цей сорт був виведений в Кримському науково-дослідному центрі. Гібридизація сортів, таких як Беребоск і Диканька зимова. Цей сорт в центральній Україні треба збирати приблизно з другої декади вересня. Може бути, якщо погода холодна, третя декада вересня. Це осінній сорт, він довго сильно не зберігається в звичайних умовах, має дуже гарний смак. Його це зараз буду проводити збір врожаю. Ось які грушки. Він тримається на дереві гарно. Ось яка груша. Покладу у підвал. В підвалі він полеже десь 2 тижні і вже буде міняти колір, і можна буде його споживати. Груша дуже смачна. Цей сорт сумісний з айвою. Ось яка правильна грушоподібна форма плодів. Дуже сильно зав'язує плоди, може бути з таким невеличким рум'янцем. Ось, якщо багато зав'язує плодів, грушки трохи меншої ваги. Ось отакі. А якщо проводити нормування, то плоди будуть дуже крупні. Зараз вам покажу, яка загрузка з північної сторони. Так, оце зверху, виходить, плоди зав'язані. Ось. Дивіться, до самого низу ми маємо гарний врожай. Це не дивлячись на те, що в цьому році були весняні приморозки, які знищили більшу частину врожаю на багатьох сортах, що груші, що яблуні. Цей же сорт стоїть з врожаєм, таким, як в принципі був в тому році, в позатому році. Щеплене це дерево ось на айві. Як бачите, десь 15 см від землі. Ось. Також цей сорт непогано себе показує на дикій лісовій груші. А ще хотів сказати, що треба вчасно провести збір, не затягувати, бо якщо ви затягнете зі збіром врожаю, то ви можете приїхати в сад, а весь врожай вже на полу. Зараз він тримається гарно на дереві, але Він може в один день весь бути на землі. Наприклад, ви думаєте, та почекаю, хай ще набере смакові. Почекаєте десь до жовтня, в жовтні приїдете в сад, а він вже на полу. Те ж саме з грушею зимового терміну достигання амфора може бути. Я колись був такий гарний врожай, думаю, треба зняти гарне відео підписникам. Думаю, хай ще потримається, трошки будуть крупніші. Приїжджаю, <laughs> а плоди всі на землі, я був в шоці. Ну, звісно, вони побилися і не зберігалися. Щоб зберігати плоди, краще зривати з дерева, бо опавші вони травмуються і вже нічого ви не збережете, будуть гнити. Так, ну що, після дозаряння з вами будемо дегустувати. Є трошки живців для щеплення в малій кількості, кому цікаво, звертайтеся. Сьогодні у нас 26 жовтня 2025 року. Грушка таврійська після дозрівання. Думаю, що на цей час вже треба було її поїсти. Я трошки перетримав її в зберіганні. Думаю, що вона буде лежати, ну, максимум до листопада місяця. На цей час відсотків, напевно, 60 вже грушок перезріло. Споживання цього сорту, думаю, це приблизно перша декада, друга декада жовтня. Вже третя декада жовтня вони починають перестигати в моїх умовах. Груша дуже гарна на вигляд. Давайте зараз побачимо, яка вага. 267. Основна маса приблизно 200-250 грамів. Деякі можуть бути 300-350. Вона після дозрівання починає міняти колір на жовтий. Ось отак. Має гарний дуже вигляд. Вага, бачите, яка. Ось деякі плоди ще залишились. Бачите, із дрібних вони ще зеленкуваті. І колір зеленкуватий ось це. Той самий сорт з цієї самої груші. Так, це смаку, я думаю, мати не будуть такі грушки. Давайте спробуємо ось цю. Розріжемо. Як по маслу. Ну, думаю, що вона перезріла. Так, бачу, що м'якоть вже перезрівша. Я трошки провтикав в цьому році. Ну, давайте розріжемо ось оцю. Може ця. Ну, я думаю, що вона вся перезріла. Ану.
Ні, ну ця ще більш-менш нічого. Ага, ця більш-менш нічого. Хоч можна буде спробувати. Давайте по соку. М'якоть ріжеш, вона як масло пливе, дуже соковита. Ану, дивіться по соку. Натискаю, соку багатенько. Навіть якщо вона трошки перезріла, буває таке, що соку не видавиш, коли вона перезрівша. А це сок є. Ану, вміст цукрів який? 14. Давайте тепер попробуємо на смак. Ану. Просто розтопилося у роті. Зразу кажу, шкірки не відчуваю. Вона така тоненька на даний час, що таке враження, що її немає. Дуже приємний, дуже приємний насичений присмак груші. Чисто грушовий такий смак, типу під дюше щось. Цукру і кислинки, от воно йде в такий баланс, що і не дуже солодка, і не кислить, з гарним, приємним відчутним ароматом. Відчувається дуже гарний, ну, смачна груша, дуже смачна груша. Що можу сказати? Угу. І дуже соковита. Я думаю, що цей сорт підійде тим, хто полюбляє маслянисті такі таючі сорти, які топляться у роті. Дуже гарний сорт, але треба споживати її перша, друга декада жовтня. Бо якщо пізніше, вона буде перестигати і може псуватися зсередини. Ось дивіться. Тут нема ніяких шкідників, нічого. Ось тут ще нічого, а зсередини починає вона вже все. Бачите, отак. Так що треба трошки раніше її споживати. Якби воно було два сорти в саду, то знав би точно, коли знімати, коли споживати. А коли в саду купа сортів різних, що ну, ти вже не пам'ятаєш, коли який сорт знімати, коли який сорт їсти, бо вже каша така в голові, що капець. Треба все записувати, бо в голові тримати всю інформацію неможливо. Так що, отакий невеличкий огляд. Кому сорт сподобався, можете отримати, замовити живці на зимове весняне щеплення. Є невеликій кількості. Сорт доволі плодовитий, дуже смачний, з гарною товарністю, гарним смаком. Це чисто осінній сорт на початок жовтня. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал. Всім гарного дня, до побачення.